Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні сімнадцяте березня і ми е, сіємо, е, вірніше сказати, продовжуємо сіяти томати на розсаду для висадки в відкритий ґрунт. Ну, сьогодні просто е, хочу поговорити про те, що куди сіємо, як сіємо і що сіємо, щоб мені потім е, ну, не задавали питання, що ж ми там, які, які сорти ми посіяли. Е, ну, сіємо ми вже е, з, з другого, з другого березня, отакий у мене ось каталог, в якому я записую, е, що ми посіяли, приблизну кількість, щоб так знати для себе. Почали з другого березня, і щоб так поетапно, щоб не все ж заразом, з розрахунку на те, що кожний, кожну пікіровку після, коли пройде місяць, через місяць її пікірувати. От та, що другого березня ми сіяли, уже ж більшенька, ось так воно приблизно виглядає, яка, яка більша, по ходу того, як воно сходить, яка більша, яка менша. І потім, потім також поступово і пікіруємо, пікіруємо ту, що першу висіваємо, пікіруємо взагалі в ящики, потім в ту теплицю, що ще отаплюємо, бо буде холодно. Це ось приблизно е, десь в кінці березня або е, на початку квітня треба вже пікірувати ту першу, яку ми сіяли. Ну, а звичайно, ту, що сіємо зараз, з розрахунку на те, що е, напнемо велику теплицю і будемо пікірувати прямо в ґрунт. Ну, щодо того, як сіємо. Ну, <laughs> тут, як кажуть, особливостей якось нема ніяких, вже багато разів і, та і, і ви бачили, мабуть, і в других. Ну, все-таки так, щоб, щоб вам показати е, е, сорта або гібриди, насіння якого в нас не так багато, обов'язково, ну, сіємо ось так. Е, хороша земля, земля ось повинна бути ось такою. Готуємо ми ґрунтосуміш саме, як теж ви можете подивитися відео. Потім е, Ящики отакі. Раніше ми в дерев'яні ящики. Ну, отакі і займають місця менше, і зручніше при всхожості можна їх поставити один на один днів там на, на три-чотири, поки почне сходити. Хоча зразу, зразу ж вам хочу сказати, бувають такі випадки, ну, щоб не забути, давай покажемо. Ось при схожості поставили ящик на ящик, цей був внизу, той, що зверху, дивилися, що начебто ще не сходить. Ну і думали, що всі не сходи. А томати всі ж по-різному сходять, якісь раніше, якісь пізніше. От вони вже почали сходити і буквально ось за якихось там дванадцять годин витяглись, при, приложило все. Ну це вже вони трошки відійшли, трошки їх підсипали, не знаю, чи спасем. Ну от бувають і такі випадки. Так що це одна з особливостей того, що дивіться, не прозівайте моменту схожості. Ну, вам, звичайно, це я розповідаю про те, що коли сієте багато, ви, ви ж не обов'язково сієте в ящик. Якщо вам потрібно, просто в якісь менші ємкості. Головне до того, що хто, хто збирається е, висаджувати, саме, саме висаджувати десь у травні місяці в відкритий ґрунт, то сіяти якраз оце, оце якраз час сіяти. Якраз у вас розсада в нормальних е, температурних режимах і в нормальних умовах буде приблизно там від п'ятдесяти до шістдесяти днів. І якраз, якраз буде така нормальна для висадки. Тому сіяти саме ось в цей час для розсади у відкритий ґрунт саме, саме час. Ну от саме як сіємо. Я вже сказав про землю. Земля повинна бути хороша, розсипчата. Засипаємо ось в такий ящичок, застеляємо плівкою. Внизу плівочку обов'язково треба пробити для того, щоб потім, заливши землю, а заливати треба, я вам скажу, нормально, щоб вона не була сухою. І тому, якщо ви там помилитесь, що і лишок буде вологи, він вийде туди вниз, а залишиться саме скільки нормально для того, щоб насіння нормально сходило. Друге діло, коли ви сієте в отакі пластмасові ємності, тоді, тоді з водою треба акуратно, щоб не перелити, щоб там не стояло у вас багно, щоб вона у вас не викисла, не викисло те насіння. Ну і щодо самого сіяння, я вже сказав, де коли насіння мало, сіємо, от сидів, тикав пінцетиком, один біля одного, це така хлопотка робота. Бува, що як декілька ящиків сієш, аж в очах рябить. Ну, ну, треба ж, іначе другого способу, ну, просто не придумано. Ну, як ви придумаєте, щоб акуратно розложити насіння і це робити швидко? Тільки так. Посіяли приблизно один сантиметр. Присипали, не більше, не засипати там його навіки, як кажуть. Ой, де моя та
Та рукою придави так само, як і це.
лопаточка? Та ну то ж так рукою. Так, зверху ще треба, особливо по краях, де ось таке воно сухіше, щоб земелька була обов'язково. Ну тут уже так просто, щоб суха земля не була. Не переборщити, але щоб і не було мало. Це обов'язково. Де та ну плівочку десь. Ну і накриваємо плівочкою обов'язково, щоб не буду. Та не та там вирізана спеціально була на ту. І коли насіння багато, ну багато як, те, що збираємо саме, що його вистачає, то сіємо, ясно, що швидше, не так, як тільки що я показав, пінцетиком. Заливаємо добре. Щодо води, звичайно, краще, коли вода дощова, снігова. Ну, в нас вода із е, як вона, артезіанських скважин, вона не, не хлорована, але ж все одно металів у ній багато, тому краще бак, стоїть бак, набираємо у бак воду, вона там відстаюється, хоча б відстояна. Вода має теж велике значення. Ну, ось так полили. Сіяти будемо корніївський розовий. Останній ящик ви бачили, це саме з ним вийшла така неприємність. І, і отак приблизно, трошки махаючи рукою, щоб не впало більш-менш в одне місто все це діло. Як можна краще розпорошить насіннячко. Ну, звичайно, про ніяке пророщування там чи обробіток передпосівний в таких випадках не може бути і мови. Коли ви сієте небагато, коли ви сієте для себе, то все це ви можете зробити. А коли це ми робимо тисячами, то я вам скажу, це зробити практично неможливо. Ну, ось так. Де, де вже зовсім так чуть-чуть позбивалося, попідправляти. Ну, потім, чим трошки хлопотніше отакий спосіб. Е, при отакому способі, коли ви розкладаєте акуратно пінцетиком, е, звичайно, пікіровочка ось така ось, якось, якось вона практично така вся одинакова, рівненька, і потім її пікірувати легше. При отакому способі, так, це швидко, але ж потім е, бувають, що е, одна рослинка вища, одна нижча. Ну, і пікіруємо потім, звичайно, перебираючи, де більше до більшого, просто менше до менше, більш хлопотно. Ну, і ще там я не зробив це, а особливо в таких ось, коли ми сіємо так, розкидаючи древесним, древесною золою чи попілом. Так, посипаємо, є такий теж спосіб. Заразом і трошки піддобряючи землю, і одночасно обеззаражуючи теж від різних грибків.
Отак, буквально, буквально не переборщить, теж небагато. Ну і знову ж присипаємо землею. Повторюю, не, не глибше одного сантиметра. Це абсолютно достатньо. Ну, це, повторюю, ці, ці отакі способи для того, щоб потім перепікірувати, обов'язково перепікірувати розсаду, щоб ви знали, що коли ви ось в такий час висіваєте, вам треба буде її перепікірувати. Ну, хіба що ви посієте в окремі, окремі стаканчики чи, чи ячейки, що, що вам не потрібно буде пікірувати, що окрема рослина там росте. Ну, оце від ціля туди найдемо. Оце що так до посіву. Ще ми для, е, для розсади використовували ще один спосіб висадки, висівання прямо у відкритий ґрунт у теплицю. Ну, це ми робили зазвичай на початку травня. На початку травня, і потім е, так в рядках ми її проривали. Вона дуже довго сходила. Чим, чим той спосіб такий? Він вроді б то простий, посіяли, е, але ж, ну, по-перше, бур'яни. Забивають бур'яни в рядочках, і над ними треба просто сидіти там і на колінах, і ну, дуже хлопотно. Єдине, що ну, вам не треба буде потім перепікірувати, прямо в рядочках, там, може, де якщо густувато, прорвали. Ну, тоді у вас виходить розсада вже така, ну, на кінець практично е, травня. Що, що раніше було якось нормально, а ось останні роки, е, ну, чомусь люди е, завжди хочуть посадити як, якомога раніше. І вже до середини травня, там до, до двадцятого числа, так це точно, вже практично всі е, висаджують томати. І потім ті, ті, та розсада, яка вирощена таким способом, ну, практично нікому не нужна. Тому в останні роки оце практикуємо тільки отакий висів на розсаду. Ну і щодо того, Де є? А. Щодо того, що ж ми все-таки трошки так пробігтися, щоб не, не питали, що ми там насіяли. Ну, ось, починаючи з краю, Примадонна, ранній гібрид, ранній гібрид з носиком, дуже популярний. Нептун, теж прекрасний сорт, е, такий е, специфічний, довго стоїть, такий, як, як білий томат, а потім зразу поспіває, теж дуже урожайний, е, круглоплесковатий, е, теж дуже популярний. Е, Знову далі Барон і Примадонна. Це схожі сорта, за Примадонну я вже казав, Барон теж похожий, з носиком, ранній гібрид. Дівочка та е, е, ой, наш, наш сорт такий, більше, більше я його ні в кого не зустрічав. Штамбовий сорт, дуже ранній. У нас є відео про цей сорт, ви можете подивитися, які вони ранні, які вони урожайні. Ну, не, не дуже крупні, маленькі. Соломон, теж є про нього відео, що особливий сорт, на який можна звернути увагу, це той сорт з носиком. Ранній вважається, але із довгим сроком зберігання до двох місяців. Ну, далі опять Нептун, сказав уже, Настенька, розовий томат, штамбовий, невисокий, урожайний, такий, як кажуть, неприхотливий, стойкі такі кущики. Корнєєвський. Ну, про Корнєєвський вже скільки сказано, що я зупинятися не буду. Це наш саме такий бренд, який ми садимо весь час, саме, саме для нас добріший томат, який ми садимо для себе вже не знаю скільки десятиліть. Древовідний Восток – це м- високорослий томат, дуже високорослий томат, е, величезний, бувають е, такі до, до кілограма томати. Е, дуже добрий, ну, не дуже, не дуже урожайний і требує такого е, ретельного догляду. Кобзар – це сорт, прошлий рік ми садили, пробували, ну, в нас його і град вибив, але все одно вродив, не дуже крупний, е, кругленькі такі, урожайні, на смак добрі, попробували, посадили ще раз. Китайський ранній. Ну, це той сорт, який, який теж ми вже, як кажуть, про нього сказано, пересказано. Раніше від цього сорта ми практично ні, ні разу ще ні один сорт не бачили, ні, ні сорт, ні гібрид. Так що небагато, ну, посадили. Хлібосольний.
Ось він якраз уже зійшов, тут бачу. Не, не, невисокі, кущі компактні, дуже, дуже смакові якості добрі. Такий томат на, на салат і на томат. Знову Корнєєвський, ми його садимо багато. Амадін. Ну, цей сорт ми ні разу ще не висаджували, але схожі із всіми е, сортами, це гібрид з носиком, похожі на Примадонну, на Барон і так далі. Мобіл, е, хороший крупний, крупний томат. Теж він більше вважається раннім, ну я б сказав середньо ранній, але томат дуже хороший. Гаспачо, прекрасна, прекрасна сливка. Ну, ми її посадили небагато, тому що насіння було зовсім мало. Дар Заволжя. Дар Заволжя, я теж про нього говорив, уже такий дуже, дуже давнішній сорт, який, який у нас теж давно висаджуємо його. Ну, зараз уже для себе менш висаджуємо, а більше на насіння, тому що весь час пробуємо якісь інші сорти. Але сорт дуже хороший, як я говорив раніше, на всі случаї житті, того, що, ну, виручає він завжди і для консервування нормальний, і на томат, і взагалі у свіжому виді. Ну, тут знову Корнєєвський, леді досконалість, крупний, ранній, е, красивий, добрий, добрий томат. Волове серце розове. Ну, це із розряду волових сердець. Ясно, що томат, томат добрий, салатний і на, на томат. Дебарао розове. Ну, дебарао розове і десь і, а, і дебарао червоне. Це із сортів, з високих, з високорослих сортів. Е, червоне дебарао прекрасне на закривання і е, ну, на салат теж, звичайно, дуже довго тянеться. Це такі сорта, які ми для себе садимо обов'язково, щоб були, як кажуть, довго до самої зими. А дебарао розове просто, просто прекрасні на смак. Кембел – це давнішній сорт, ми його ще були садили ще, ще при, при Союзі. Прекрасні круглі, круглі томати, і смакові якості хороші, і сам по собі урожайність хороша. Толстой, небагато посадили Толстой, це гібрид. Ну, це для тих, хто любить, любить повозитися, високорослий томат, теж який ми собі висаджували, вже я не, не, не пам'ятаю, вже, ну, годів п'ятнадцять, то точно, мабуть, стабільно ми його висаджуємо. Не, невеликий, такі кругленькі, Томатики, ну, дуже урожайний е, при нормальному, при хорошому догляді. Е, переможець, ну, це, це вже я його так назвав переможець, бо купляли ми його як побідітель. Ну, який побідітель? Переможець. Е, ну, <laughs> це наподобі, це перейменована сливка, то лі новачок, то, то лі щось, щось на, на це схоже. Ну, сливка нормальна для того, щоб сливок посадили. Спартак, е, середній сорт. Для середнього сорта такий оптимальний ми знайшли сорт, що і, і урожайні, і, і родючі, і на смак е, добрі. Дар Заволжя, я вже сказав, Волгоградський, пізні. Пізні томати, ну, до мене були, дзвонили і говорили, що волгоградські в них там якісь мілкі, дрібні. Ну, я не знаю, в нас, ми, ми теж шукали дуже довго, шукали волгоградський такий, щоб, щоб був е, справді дійсно і урожайний, і добрий, і пізній. Ну, мабуть, годів п'ятнадцять чи більше, мабуть, годів.
Ну, він не штамбовий.
Да, ну, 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 він, ну, він не штамбовий, як порою е, пишуть, що штамбовий, і деякі навіть блогери показують, от я дивлюся по листєві, що штамбовий. У нас не штамбовий. Ну, купляли ми як фі, фірменне, е, вроді б то було, і дійсно такий був урожай, що, ну, вам не передать, просто, просто прекрасний. І ми зібрали з нього насіння, і оце вже скільки років його висаджуємо. Ну і серце буйвола, теж це із, із серії отих, що то волове серце, то ще якесь. Ну і оце ці два сорта щось сьогодні посіяли. Так, щоб не забути, треба підписати. Це в нас Корнєєвський і, і Сибірська тройка. Сливка теж е, штамбова, штамбова, ну, ну, ну височенька. І е, теж дуже урожайна, така крупна, крупна сливка. Ну і за Корнєєвський я ж говорив. Ну і ще залишилося посієм те, те, що ще планую посіяти, вже досіваю. Ще Волгоградського посієм, що не хватить, і джину. Джину теж середній сорт. Ми його колись садили, такі, отакі гарні томатики досадимо. Ну, оце те, що, те, що на сьогодні хотів вам розказати і показати.
Е, Ну, надалі слідіть за нашими роликами, як воно там далі буде сходити. Е, Далі будемо розказувати е, про, про підживку, про те, що ми ж е, е, ті, що ранні томати ми вже попікірували, кой-що ще пікіруємо. Будемо про все розповідати. Якщо вам було щось корисно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього вам доброго.